У Любомира Богоявленського. Я дуже вдячна йому. Я ніколи не зустрічала такої людини, от, сердечно. Він об'явив, ну, сказав мені, що було, що буде. Дуже вежливо. Я дуже прошу, хто з якими, що там у людини накопилось, яка це, будь ласка, обращайтеся до нього. Дуже приятна, дуже, ну, любомирна людина, вона підскаже, поможе. Я дуже вдячна, що мені посовітували, і я приїхала, обратилася до такої людини. Дуже я обращаюся в усі, хто з яким чим, він дуже поможе людина. Людина ясна, він від Бога.